Та Вадим розв'яз.
Ты что-то базаришь за свое поле, хотя ты топчешься под нашим, блядь.
Вадим, ти тут?
Ти вообще адекватно вмієш розмовляти?
<laughs>
Чи ти тільки барзометр свій включаєш?
Это еще не
Ну, якщо ти понімаєш, якщо ти неадекватне, я прийшов нормально і сказав, що якщо буде ваша людина їздить у мене по полю, то проб'ю колеса.
Надо
Я нормально прийшов, сказав.
Я тебе еще раз.
Короче, діло до ночі, понімаєш?
Иди на свою сторону.
Я попередив вас, все. А те, що ти, дружок, зав'язав, мене получиш зараз. Або. О, давай, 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 давай. Ой, молодець. Давай, вбивай. Давай, братан, давай, давай. Хорош.
Убив?
Да, хорош.
На ЗЗ нахуй.
Все, тікаємо, бо він сейчас. Олег, Вадим, Вадим.
Там мені похуй.
Все, ебать.
Я завис, блядь.
Нажми С.